Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде незвичне відео. Сьогодні я відправляюся в магазин Costco, і ви відправляєтеся разом зі мною. Будемо купувати продукти. Е, В кінці я вам покажу чек, скільки в мене виходить, е, скільки я витрачаю грошей, скупляючись на тиждень. Е, Канадці багато, як і в Польщі, до речі, люди, де і в Норвегії, я думаю, скупляються на цілий тиждень, вони не скупляються там раз в один-два дні. От, тому е, відправляємося зі мною. Я буду купувати саме ті продукти, які мені подобаються, саме те, що я їм, але також в цьому відео я вам покажу і інші продукти, які я не буду купувати, які не будуть в фінальному чеку, але просто, я думаю, вам буде цікаво подивитися на ціни і порівняти. А також хочу сказати м- маленьку поправочку, що в Costco немає податку. Тобто кожного разу, коли ви йдете в магазин в, у Канаді і купуєте щось, неважливо, що ви купуєте. Тобто, якщо ви берете продукт, наприклад, там за тридцять доларів, ви не заплатите на касі тридцять доларів. Якщо цінник саме в магазині висить тридцять доларів, то ви не заплатите тридцять доларів. Ви заплатите зверху обов'язково тринадцять відсотків податку. І це відноситься до всього просто, до, до всіх послуг, до всіх ресторанів, до всіх їжі, до любих продуктів, до всього просто це стосується. Ви платите тринадцять відсотків податку. От, чому я скупляюсь в Costco? Тому що, тому що в Costco немає податку. Тобто, якщо ви скупилися на п'ятдесят доларів, ви заплатите п'ятдесят доларів. Це одна із причин, чому я скупляюся в Costco. Ну що, поїхали? Поїхали!
При вході на Costco пробиваємо обов'язково картку персональну. Далі вам трохи новорічного настрою у вигляді ялинок. От ви бачите першу ялинку за сто доларів і далі за три метри ялинка двісті сорок доларів. Це прям шикарна, повноцінна ялинка на Новий рік, але вона коштує п'ятсот доларів і вона висотою два і два метри. Далі переходимо до м'яса, і перше в нас яловичий фарш три кілограми за тридцять три долари. Далі філе лосося. І якщо цікавить, скільки коштує лобстер в Канаді. Далі свинину, яку кладемо у кошик за двадцять сім доларів три з половиною кілограми. І також ціна на ребра. Щодо свиного фаршу, оптова пачка за вісімнадцять доларів, і це в нас за три кілограми. Щодо сирів, ціни дуже різні, ви бачите, за двадцять три долари один кілограм, і в цій пачці майже один кілограм, ви бачите. Також інші приклади сирів за п'ятсот грам тринадцять доларів, за п'ятсот грам одинадцять доларів.
Такий бекон я часто люблю брати, коштує такий кусок, він кілограм шістсот грам за дев'ятнадцять доларів двадцять три центи. Далі класика Costco, це тільки но приготовлена курочка. Ви бачите, один кілограм двісті грам за вісім доларів. Яйця тридцять штук дев'ять доларів. Також можна взяти двадцять чотири штуки за вісім і вісім долари. Кладемо у кошик. Переходимо до молока, і ми бачимо, що за шість доларів вісім центів можна взяти чотири літра і також чотири літра за п'ять і вісім доларів.
Далі йдуть в нас гриби. Сьогодні я їх не буду купувати, але ціну ви побачили і за який об'єм. Далі я купую і кладу у кошик черешню за дев'ятсот сім грам дев'ятнадцять доларів. Ви бачите ціну. Також ще з фруктів я сьогодні візьму малину, що коштує шість доларів сім центів за триста сорок грам. Також я беру полуницю дев'ятсот сім грам за чотирнадцять доларів. Яблучка десять доларів майже за три кілограми. Кладу у кошик. Далі виноград за десять доларів дев'ятсот сім грам, але я візьму ось цю пачку дванадцять доларів за один кілограм триста шістдесят грам. Моцарелла десять доларів за три пачки по сто сімдесят грамів. І також іде у кошик. Тірамісу шість штучок з вісімдесят п'ять грамів за десять доларів у кошик. Також у кошик відправляються помідорки чері майже один кілограм за вісім доларів п'ятдесят центів. Також у кошик сир натертий, тут дві пачки по шістсот грам, і воно коштує двадцять доларів. Також я часто беру, але не сьогодні, шість перців за десять доларів. Сьогодні вперше в кошик відправляються сосиски, чотири пачки по п'ятсот грамів за дев'ятнадцять доларів. Також хочу попробувати сьогодні такі слойки, шість штук за п'ятнадцять доларів. Класика жанру, банани один кілограм за один долар двадцять центів. Сьогодні вони якісь трохи зелені, але вони полежать і буде добре. До речі, вся випічка – це Costco само випікає. Оці всі хлібобулочні вироби так само, вони всі свіжі, і ви бачите на задньому фоні кухню, де це все випік-, випікається. Далі ось ви бачите такі булочки за сім доларів.
І інші булочки з сиром дванадцять штук за десять доларів. Costco оптовий магазин, тому ви бачите, хліб продається три булки в одній пачці за шість доларів вісім центів. Ось ще три так само булки в одній пачці за сім доларів, за вісім доларів і так далі. На роботу я завжди беру такі сирочки п'ятсот тридцять п'ять грамів за сім доларів сім центів. Тут сьогодні акційна пачка. В кошик відправляються, як завжди, лаваші один кілограм за чотири долари. У своїй більшості масло в Канаді, воно солене, <laughs> тому будьте уважні, вибирайте unsalted саме масло, щоб воно було без солі, звичайно, для нас. Воно коштує чотириста п'ятдесят чотири грами за п'ять доларів сім центів. Готова піца, дві штуки у пачці по вісімсот грамів за двадцять доларів. І також інша піца за дев'ятнадцять доларів. Переходимо до йогуртів. В пачці двадцять чотири штучки по сто грам. Ви бачите ціну ось вісім доларів, десять доларів, є дев'ятнадцять доларів. Різні ціни. М, давайте подивимося щось таке, що суперпопулярне, наприклад, Activia йогурт. І ми бачимо ціну за Activia йогурт, це десять доларів. Кефір. До речі, українці кажуть, що доволі нормальний класний кефір, багато що приготують на такому кефірі. От ми можемо взяти ось таку двохлітрову пачку, більш зручну, за шість доларів вісімдесят дев'ять центів. Також нещодавно Costco отримало ліцензію на продаж алкогольних продуктів, тому ви бачите пиво шістдесят три долари за цілий пак. Також бачите ціну сорок сім доларів, Хенекен по сорок сім доларів, двадцять чотири бутилки по триста мілілітрів. Морозиво два літри вісім доларів, смаки шоколадний і ванільний, небагатий вибір, але є ще таке морозиво, вісімнадцять штучок за дев'ятнадцять доларів і багато ще різних, але я їх вже не засняла. Також в кошик іде зубна паста, чотири штуки по сто сорок п'ять мілілітрів, і воно коштує двадцять доларів. Мікс горіхів за дев'ятнадцять доларів, один кілограм сто грам. Відправляємося на касу, співробітники тут самі упаковують вам ваші продукти в вашу корзинку. Сьогодні в нашому чеку також будуть продукти нашого друга, але так чи інакше суму за мої продукти я обов'язково вам назву. Також враховуйте, що ці продукти на дві людини, на один тиждень. В Costco можна оплачувати тільки MasterCard карткою і, наскільки я знаю, тільки кредитною карткою. Черга, як завжди, щоб вийти із Costco. <laughs> І ви бачите фінальний чек триста сорок шість доларів, але моїх покупок всього лише на двісті шістдесят доларів. На виході чек треба показати співробітнику, він перевірить покупки і випустить вас із Costco. Ось чому такі черги. Ось така корзинка сьогодні вийшла. Багато всього корисного. Запаковуємо у багажник і їдемо додому.
Ось таке вийшло відео, друзі. Я дуже рада, що ви його подивилися. Обов'язково пишіть, може, ви хотіли би якісь спеціальні продукти. Обов'язково пишіть, може, ви хочете, щоб я скупилася в Walmart або в якомусь іншому магазині. Я буду тільки за зробити якесь круте відео, яке ви будете очікувати, яке ви хочете, щоб я зняла. Я маю надію, що вам сподобалося. Тепер ви маєте розуміння, можете порівняти зі своїм містом, зі своєю країною, в якої ви живете, порівняти ціни на продукти, можете приблизно зрозуміти, скільки коштує життя в Канаді. І так само, ну, ви розумієте, що це приблизна сума, да, тому що багато продуктів я не купила, тому що вони залишилися ще з попереднього тижня. Да. Ви розумієте, що це, що це приблизна сума, але так чи інакше, десь в середньому так і виходить. На цьому все. Бажаю вам класного настрою, гарного дня, і ми з вами побачимося в наступних відео. Bye-bye!